Ось цей браслетик 25 гривень. Ось цей брелок 15 гривень. Колечко 10 гривень.
Це 9-річна Ілона з села Квітневе Броварського району. Дівчинка власноруч виготовляє прикраси, а потім продає їх за символічну ціну, аби передати зароблені кошти місцевим волонтерам.
Я волонтерю, що я продаю свої поробки, свої іграшки, цукерки, допомагаючи нашим хлопцям ЗСУ. Так, наближає перемогу, тому що хлопці віддають їхнє життя за того, щоб ми не чули вибухів, тривог.
У квітні минулого року в Броварському парку «Перемога» Ілона побачила дітей, які продавали прикраси і збирали кошти для ЗСУ. А вже за декілька днів дівчинка і сама почала волонтерити.
То вона там за годину за якусь гривень до 300, да, було щось. Напродавала реально, люди давали. І вона тоді прийшла додому, каже, ну що я буду їздити, це ж треба, ну, там час виділяти. Каже, я буду в нас в селі.
Відтоді дівчинка щодня після школи протягом 2 годин торгувала біля своєї домівки, а зараз продає вироби біля магазину. Згодом речі для продажу почали зносити і місцеві дітки. Одна з них – Софійка.
Я вчора її принесла, наприклад, оцього ось мішку, це ось я принесла такий
Так. Гаманець.
гаманець, я принесла ще таку от корзинку. Я не хочу, щоб ракети літали над небесами. Я не хочу цього.
Всі зароблені кошти Ілона передає волонтерам, які в місцевому будинку культури плетуть для наших захисників маскувальні сітки. За рік невтомної діяльності волонтери Квітневого сплели і передали бійцям ЗСУ близько 150 маскувальних сіток.
Все, і свічки робили, і он плетики таки плетемо, і орішки воно чистили, і їжу носили, і ну, все, що просили, те й все й робили. І куми захищають, і друзі захищають.
Плетуть сітки волонтери із спеціального дороговартісного матеріалу.
То воно легке, воно мокне і зразу висохає. І не дуже воно мокне. Оця ткань така. Воно дуже-дуже практичне і легке їм, і на танк накрити, так це дуже-дуже, вони можуть удвох його накрити. Не так, що тягнуть із отої ткані.
Часто разом із сітками волонтери передають військовим й інші необхідні речі та гостинці.
Ще діти з села малюють малюнки військовим і малюнки запаковують разом із сітками і передають військовим.
А ви не малювали?
Я малювала.
І я малювала.
Є ще таке, коли речі збирають різні. Жінки плетуть зимою Плели носки,
Ілона планує волонтерити і надалі, позаяк чітко розуміє, для чого вона це робить, адже мрія у дівчинки, як і у всіх українців, одна.
щоб перемогла Україна. Разом до перемоги!
Разом до перемоги! Слава Україні!
Слава Україні!